Вітаю гостів та підписників каналу. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами зазирнули на рік вперед і подивилися, яким буде ваше життя. Я буду робити один сьогодні варіант. Будь ласка, якщо хочете обирати відео з варіантами, їх достатньо на каналі, обирайте собі, дивіться. Для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваше відео, чи воно вам підходить, я буду робити сигніфікацію, де ми подивимося, в яких енергіях ви зараз знаходитеся, що зараз відбувається. І якщо ви себе впізнаєте, залишайтеся і подивитесь, що вас чекає через рік. Так, давайте подивимося, в яких енергіях зараз знаходитеся ви. Ух ти, хтось хворіє. Або ще може бути, знаєте, що ваші труди не приносять результату. Да? Ви стараєтеся, ну, але не виходить. Це може бути фінансова якась проблема. Дивіться, чорна кошка, третє лице. Соняшник відповідає от за матеріальне благополуччя. І біля нього чорна кішка, знаєте, перебігла дорогу. Щось у вас фінансово не виходить. У когось своя справа не йде. Хтось багато дуже тратить на здоров'я своє. Ну тут саме от прослідковується більше от така от ситуація. Що ще? Ага, тут навіть може бути магія зроблена. Може бути на вас магічний вплив. Можливо, ви проводили якісь ритуали чи ще щось в такому дусі, але воно вам не дало результату. Не принесло. Подкова лягає у нас на болезнь. Як би не старалися, а от не виходить, застряли якір, да? На подсолнухі якір. І ви ніби вже зрозуміли, хто це. Що це за людина, що це за чорна кішка, яка пробігла, яка зробила вам перекриття доріг фінансових. І, мабуть, щось по карті магія ви щось робили. Розбиралися в цій ситуації. Хто це, що це? Тут, може, людина просто енергетично на вас впливає, що ви не можете, знаєте, як не вірить у вас, тягне вас на дно, і ви не можете розвинутися. Каже, в тебе не вдасться. Ти вже занадто доросла, дорослий, да, час спливає, ти тут щось хочеш. І ви не можете рухатись, куди ви хочете. Але от дивіться, на кішку лягає ясність, потім лікарство цих бід. Да? Це говорить про те, що ви якийсь зараз спосіб знайшли, як це поміняти. Як цю енергію змінити. Ви на себе розізлилися і попрощалися з цією людиною. І дивіться, якщо ви себе впізнали, да? У вас була людина, яка погано на вас впливала. Це вплоть до родичів може бути, да? До близьких людей, подруга, сусідка, свекруха і так далі. Да? Може, просто Сестра, може і не жіночого роду, да? Не важно. Ну, чорна кішка швидше за все жіночого, але може бути і чоловічого роду. От така от людина. От тільки їй розкажете свої плани, не збувається. Да? Тільки щось таке поділитеся, все йде не так, зразу все рушиться. Ви це зрозуміли, можливо, навіть робили якісь практики, чимось займалися, щоб позбавитися впливу цієї людини. Врешті-решт, не знаю, дало чи не дало, але головне, що ви в кінці кінців зрозуміли, що потрібно діяти більше кардинально і не просто там тихенько читати афірмації і далі спілкуватися з цією людиною, а прямо цю людину з свого життя забрали, її немає. Карта розставання говорить про те, що цієї людини зараз біля вас немає. Ви зрозуміли, як це зробити. Лікарство цих бід говорить, ви знайшли цю таку техніку, методику, як це зробити. Набралися сили любими методами. Може, просто собі зранку встали і сказали, ну хватить. Да? Можливо, щось робили спеціально. Не знаю, там тренувалися, <laughs> працювали з психологом. Це вже в кожного своя траєкторія. Але ви почистили свій простір от від таких людей. Оце зараз мені показують карти. Можливо, від якихось поганих звичок, можливо, випивка, там, переїдання, лінь. Да? Ви на себе тоді могли розізлитися і попрощалися з цією привичкою. Може бути так. Але тут точно людина, яка знайшла і зрозуміла, як їй перейти на новий рівень, як вибратися от ось цієї хвороби, да, карта болезні, коли нічого не вдається. В прямому сенсі хвороба, або ну, от, справи не йдуть, да? Чи кохання, чи робота, чи просто життя от не рухається, якесь таке болото, да? От кажуть, таке життя, як в болоті. От у вас таке було. Особливо в фінансовому, тому що біля подсолнуха лежить, особливо в фінансовому плані. От, ну зовсім, або борги безкінечні, або не вистачає якось грошей, кінці з кінцями зводите. От такі якісь фінансові трошки такі ямі були. Але ви розібралися, що робити. І цієї людини я зараз біля вас не бачу. Цього впливу, цієї звички, да? Я не бачу. Пізнали себе, продовжуємо дивитися далі. І будемо дивитися ваше життя через рік. Карт багато, і вони стрибають. Колода така яскрава в плані того, що вона говорить. От вона може багато розказати, ця колода. Я її взяла на цей розклад. Зазвичай я таро користуюся, але цей оракул, він дуже класний. Тут і Ленорман, і ще багато своїх Оракульних карт. Так, ваше життя через рік. Що буде у вашому житті? <laughs> Перша карта задає тон всього розкладу, і у нас тут карта влади. Ви будете знаходитися при якійсь владі. Ясність говорить про те, що у вас буде багато знань, розуму. Дивіться, яка ви пані. Будете, якщо мужчина, то ви можете зустріти таку от зрозумілу, власну жінку, да? Сильну. Знов ця карта випадає лікарство від судьби. Тут ви знайдете якийсь спосіб, як покращити своє життя. І через рік воно буде зовсім інше. Сила роду з вами буде. Карти просто шикарні. Да? Дивіться, я тасую про вас, я ж не кладу сюди якісь погані карти на зараз, хороші на потім. Да? Ну, те, що карти показують, те я вам і говорю. І вони показують гарні, гарні речі. Ви будете через рік керувати своїм життям. От ніби ви були недавно під чиїмось впливом, під чиїмось гнітом, да, таким знаходились. А тут у вас зовсім інша іде вже енергія. Ну, ви це відчуваєте. Знаєте, ви ніби зараз дійсно знаходитеся на якомусь такому роздоріжжі, де ви відчуваєте, що ваше життя міняється. Мужчина іде, з ним багато розмов, багато інтиму. Слон дуже часто показує, хто хоче, хто бажає діток. Ну, слон – це благородна тварина, тобто ваші стосунки будуть благородні, хто би що не говорив, хто би що не говорив. Так, і що ще вас чекає? Якусь удачу несе ця жінка вам. Що у нас тут за плін? Ну, можливо, хтось буде дійсно в декреті, або ви почнете щось, знаєте, як з чистого листа, нову справу якусь свою почнете. І в цьому буде ваша удача. Ви будете цим горіти, як в пліну, да? Будете знаходитися цієї справи. Правосуддя говорить про те, що якісь документи будуть підписані. Хтось, можливо, одружиться, отримає якісь правильні документи, оформить свою справу власну, да, по цим картам. Ну, тут багато про кохання іде в майбутньому, тому, може, у вас як щось буде оформлено. Не знаю, <laughs> подарують вам офіційно щось серйозне таке, да, що прямо на папері буде записано, чи, ну, одруження. Що ще вас чекає? Що у нас завершується?
Одинокість, да? Дерево показує, що одинокість завершується. Ви будете, знаєте, в якійсь такій, ви будете боятися, що ця магія може повернутися в ваше життя. І ви будете боятися, що, можливо, ваша професія якась дуже конкурентна, що у вас буде багато конкурентів, чи ви з цим справитеся. Ну, перша карта влада говорить, що точно справитеся, що боятися нема чого. Ну, тут є такий нюанс, да, що от я боюся, що, можливо, там конкуренти з'їдять мене, чи на роботі хтось хоче на моє місце, чи ви двох претендуєте на якесь місце. І тут іде страх цього. Ой, не знаю, видно ожидання, змія, тайна. Воно вам якісь відкриються можливості. Ви підете якоюсь іншою дорогою. Дивіться, те, чим ви займаєтеся зараз, ви цим не будете займатися. Це точно вам можу сказати, чесно. Да? Тому що карти говорять, що ви йдете іншою дорогою, ви ще навіть не розумієте, куди ви підете. І можуть бути такі обставини, що, знаєте, як нещастя приведе до щастя. От може бути на роботі якась подстава, може бути якісь неприємності, якісь конфлікти. І ви змушені будете, чи вас звільнять, чи ви самі підете, ви будете переживати, що все, це кінець. Ні. Тут карта говорить, що це приведе вас до більшого, і через рік ви будете займатися зовсім іншим. Зовсім ви поміняєте своє життя і будете займатися, можливо, навіть тут своєю справою. Так. У вас буде таке переживання, да, що це ті обставини, ті люди можуть у ваше життя повернутися і впливати на вас знову. Але карти вас попереджують, да, тут карта предупреждення, що цього вже більше не буде, що у вашому домі буде світити сонце, що ви всіх вигнали вже з тих, хто не потрібен, карта мітла, да? Ви всіх прогнали, ви почистили вже. Є тут через рік, я бачу той страх. Я бачу той страх, що може ситуація повторитися. Давайте для вас пораду подивимося. Боріться до кінця. Не дозволяйте, щоб вами маніпулювали, карта маріонетки. Да? Вийдіть з замкнутого кола. Ну, ви вже на правильному шляху, мені карта показує по сигніфікації вашій, що ви на правильному шляху, ви знайшли, куди вам йти, що робити. Тепер залишається не здаватися, не вестися на провокації, особливо на страх. Страх дуже маніпулятивний. За допомогою страху саме легше людьми маніпулювати. І ви повинні не здаватися і боротися, йти до кінця. І тоді у вас обов'язково все вийде.
Будьте такими хитрішими, да, карта лиса, будьте хитрішими, мудрішими, такими гібкими, лояльними. Ось так я вам скажу. Через рік у вас буде шикарне життя, якщо ви от прислухаєтеся. Да? Ну, тут карти показують, що ви прислухаєтеся і все буде добре, тому що ви і так тут людина така свідома і розумна. Ви знаєте, чого ви хочете, будете до цього йти. Тут головна перша карта, да, яка показує на майбутнє, влада. Влада не дається просто так, за владу борються, да, і вам треба буде боротися. Вам треба буде не боятися, от зразу, бачите, людина маніпулює, себе негарно поводить, зразу відсікати. От така деяка жорсткість, да, от буде вам притаманна. От ви будете такими трохи жорсткою людиною через рік. Ви відчуєте підтримку роду, ви відчуєте в собі якусь самооцінку велику. І це вам дасть можливість поміняти своє життя. Єдине, що туди не вип'ячуйте це, не показуйте, що от я там така класна чи такий класний. Лисиця говорить, що будьте хитрішими. Козирі тримайте при собі. Просто тих людей, які вам не підходять, ви зразу відсікайте. І якимись такими цікавими шляхами підете до влади. Тому що лиса показує такі шляхи нестандартні, нестандартне мислення. Лисиця, вона не сильна, да? Вона розумна, вона хитра. І щоб здобути свою здобич, їй треба подумати, їй треба вичекати і тільки потім діяти. Да? От будьте як лисиця. Відкидайте те, що вам не потрібно, але й не беріть нахрапом те, що вам треба. Я думаю, що ви зрозуміли, да? Таку от середину знайдіть і буде вам щастя. Але щастя точно буде, бо ви вже знайшли це лікарство цих бід. Ви знайшли щось таке, що підтримує вас у вашому житті, що надає вам сили, що надає вам якоїсь енергії і бажання рухатися далі. Тому життя через рік буде шикарне, чого я вам і бажаю. Я вам дякую за увагу, буду вдячна, якщо напишете коментар, якщо поставите реакцію на відео. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Я вам буду за це теж дуже вдячна. До нових відео. Па-па!